Хроніка українського сходу. Лише за цю ніч бойовики 18 разів відкрили вогонь по наших армійцях. Неспокійно на Донецькому напрямку. Бойовики гатять по житлових кварталах Красногорівки та Мар'їнки і провокують українських вояків на відповідь. Оборону там тримають бійці 14-ї механізованої бригади Збройних сил України. Армійці запевняють, тримаються перемир'я, а бойовики натомість часто і вночі стріляють українським солдатам у спини. Наш кореспондент Ігор Левинок із Мар'їнки.
Ну, оце я ж не знаю, що воно.
Сергій Усенко мешкає на самісінькому краї Мар'їнки. Його город – то ще підконтрольна Україні територія. Далі вже сидять терористи.
У нас тут як полігон. Оце все, от он ліс, ото поки все ДНР стоїть. А от це Україна ось стоїть. Ось.
Чоловік каже, сьогодні зброя сепаратистів ще не гепала, а взагалі ж бідкається. Його хата на лінії вогню, бойовики регулярно її поціляють.
Позавчора били, вчора з утра били. Ну так. Іноді так постріляли з автоматів, то ми не вважаємо, що стріляють. Бач, все. Б'ють, а тут що дерева покошені, що ну, брата там побили, там стіну.
Крайні вулиці Мар'їнки обороняють вояки 14-ї механізованої бригади. Армійці кажуть, бойовикам начхати на мінські угоди. Коли стріляють, за ними можна годинника звіряти.
Как только садится солнце, начинает по нам работать.
Ніч – улюблений час ворожих диверсантів. Часто вони підкрадаються надто близько і відкривають провокативний вогонь по армійцях.
Ну, в основном и стрелецкое, ну, стрелковое оружие, но бывает и воги прилетают, бывает с подствольников там. Ну, это чисто провокация, чтобы мы дали ответку. Мы молчим.
Удень, поки тиша, хлопці відпочивають, винаймають хати в людей, які нині покинули прифронтове містечко. Щоправда, на постій солдатів пускають далеко не всі мар'їнці.
Процентів 80 проти нас.
Армійці певні, ось він, чи не найбільший подразник місцевого населення – телевізор. Нема жодного українського каналу, всі програми російські, а ще так зване «Сепар ТВ». На екрані постійно пика ватажка терористів Захарченка, розповідає про криваву хунту.
Постоянно карателі, що ми стріляємо перші там.
Тож хлопці не дивуються, чому рій куль у них летить не тільки з боку супротивника. Кажуть, днями їхню позицію обстріляли ще й з тилу.
Стреляли, ну, даже в наглую трассирующими патронами, трассерами по нашим хлопцам. Возможно, даже тут кто-то из местных пользуется любовью к нам, поблагодарит нас так. Вот, и стреляет нам в спину.
Угледівши камеру вікон, на вулицю виходять місцеві. Це Світлана, каже, дочка в неї зараз у Західній Україні. Родичі прихистили подалі від війни. Та ось як вона тим родичам дякує.
Вы Убийцы. Мы вам этого никогда не простим, тетя Настя. И не только потому, что моя Танечка у вас там прячется. Вы убийцы.
Дедалі жінка розходилася дужче. В суперечку із нею вступила сусідка з хати навпроти. Вона за Україну тут же отримує порцію словесних помиїв.
Ты сука натовская. Ты привела в Украину НАТО.
Здається, жінки от-от поб'ються, та їх розбороняють українські солдати.
Це я не знаю. Живуть, получають всі помощі, получає він пенсію, регрес получає від нашої країни. І знають, що нашу землю хто топче, і вони оце так себе ведуть. Я з нею проработала в госпіталі скільки літ.
Хоч і вороже налаштовані, та все ж громадяни України, так міркують військовики. Кажуть, мозок людей добряче засмічений. Армійці ж пропаганді протиставляють добрі справи.
Де щось підлатати, там дровами поділилися, там якимись речами поділилися, їжею ділимося постійно. Там.
Кажуть, це інколи діє.
Людина, яка бачить реальну допомогу, вона дякує щиро.
Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.